Жив, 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 жив. О, ласточка в двір у вікні, воно б'ється, треба буде випустити. Ой.
А тут вже по груди, так?
Та там далі зараз буде, вон, бачите як. Отам у мене і холодильники плавають, і телевізори, все плаває.
А це коли взагалі сталося?
Ой, ну за сутки, можна сказати. Це. Ну далі ми не пройдемо, а тут іще можна. Я вам відкрию зараз, якщо вийде. Ой. Акуратненько, це ось холодильник. О. Ось новенькі, діти тільки купили, ще кредит не виплатили. Ой. Ось о, мебель їхня поспливала. Там ото в той комнаті та внук мене живе. Столик школьний, все, плазмовий телевізор, все там, все. Так що, якщо будете це в ефірі показувати, скажіть Путіну спасибо. І назвіть його руським словом, тим, що його називають. Всього-всього, і туалетні змихи, все тут літає в нас. О, так що, отака нам помощь від братського народу. Та хат вісімдесят, мабуть, якщо не більше. Це в нас ще криші видно, а там туди далі людей і криш немає. Бо я ж кажу, одна просьба. Ми то як люди, люди виживуть, а от скотина, вона на прив'язі, вона їсти хоче, ми їх. У мене одне, от, а тут ось, ось, це ж діти, вмісто того, щоб, щоб конфети прянички їсти, собі купляли скутерки, осталося там, все лежить воно. Все там. О, бензокосарку можна буде витягнути. Це ж тут і зерно в мене все. Тепер не знаю, сіно там на городі попливло. І в мене, і в сусідів воно сіно попливло все. Да, нема чим кормити скот, нічого немає. Так в мене хоч трошки, йолки, сіна потопло, а люди, що ну, тюків шістсот-сімсот, мабуть, за оцей. І все пішло. І хто їм за це? Хто? Оте м***, що в Кремлю сидить. Ну, зараз я не знаю, ну може метрів сто город був ззаді. І ззаді то ж з городами ставок був. І коли воно то як пішло по греблі, через греблю. Ну, я не знаю, ну сутки може це воно двоє отакого. Я, я не скажу, тому що, розумієте, я не дивився на ще цього всього. Пару днів назад. О, ми вигнали утром коров на ту сторону. Сказали, що на той греблі вже вода подимається, там за селом вода гребля. О, ми пішли, тож подивилися, да. Ну, сказали так, як ото знаючі є завжди кругом, що воно це пройде руслом і все, село не троне. І на вечір вже зірвало цю греблю, що це там. Хто остався з коровами, там ото люди за селом живуть прямо там за селом на бригаді. А ми оце ж пригнали сюди, а вже утром все. Нам хлопці привозять, спасибо їм. І хліб привозять, і водичку привозять, хлопцям спасибо. О, чи дівчата, хлопці, ну цей. Помощники ось МЧСники, вони перевозять туди, що треба, куди треба, йолки-палки. Заради хазяйства. Заради хазяйства люди тут і держаться. Заради хазяйства. Оце що я вам скажу. Якщо б, може, так хазяйства не було, люди б могли б виїхати. І теж проблема куди? Куди?
Тільки воно зараз все затоплене, бачите, там у нас і ферма, і сінник, і будинок, усе все у нас затопило. Переганяли через дамбу, от тут і випашували, отут, по буграм, от сюди. Сюди ми тут і пасли корів. На ніч ми заганяємо корів, про... проходимо через дамбу, акуратно все. Ну це як почало вже наводнення, то ми вже зрозуміли, що це буде, буде біда. Ми швидко переїхали трактором, погрузили все, що нам потрібно для корів. Там, доїльний апарат, все, бо в нас же все, в нас ферма оборудована по стандартам європейським. Отак. Вода прибуває. Ну, ми побачили, ми поїхали, глянули на ту сторону, там, де вищий уровень, а в нас ниже. Вищий уровень почав добир- набиратися, набиратися, а потім вже бачимо, що скоро буде на наш ставок. Там перепад де-то було два з половиною метра. І воно мгновенно хлинуло, і все, і ми бачимо, що треба. Ми з утра вже почали збиратися. Ми вже бачили, що це буде таке. Буквально за одну годину у нас, у нас вже затопило. А до вечора то вже затопило ферму і все. Буквально до вечора, мабуть, час, я знаю, за години чотири, то, мабуть, уровень піднявся на метра три. Дуже піднявся. І ми от тракторна бригада, ми сюди зайшли так временно, хоча б, щоб корови у нас перебули. Може, надіємося, що все зійде. Якщо вистоїть, не розвалиться. Ну, зараз ночують вместе з нами, отак у полі. Ну, так, ночують. От уже десять років. десять років ми вже займаємося. Все розвиваємося, розвиваємося, строїмо, вкладаємо, вкладаємо. І тепер все наше, так сказати, все, що за півжизні ми зробили, може просто рухнути, випливти.